Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцять перше травня, чотириста шістдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ніде в Україні не було масованих ракетних та дронових обстрілів від росіян. І Київ нарешті за днів п'ять зміг виспатися. Ну а в Одесі, як завжди, все спокійно. Обстрілів минулої доби не було, і курортний сезон, можна сказати, по-справжньому відкрився. В сусідній Миколаївській області теж минула доба пройшла спокійно, але росіяни знову обстрілюють Очаків. Влучили по приватним будинкам. Серед людей загиблих та травмованих немає, але в подвір'ї росіяни своїми обстрілами вбили собаку. Ніколи їх не пробачать. А от на звільненій Херсонщині росіяни своїми обстрілами поранили п'ятьох людей. Помста їм обов'язково буде. Ну а на Росії знову якісь невідомі безпілотники позалітали на нафтобази. Та все горить та палає.